Всім привіт! Приїхав на пасіку. Пересадив я одну, точніше, об'єднав ось цю, поставив сімейку. Ось, коротше, яка була проблема. Ось тут вона у нас стояла внизу. Струтніла. Ну, знаєте, так, не заглядав давно до них, подивився, там бджоли нема. Не став щось там мудрити, це висипати бджіл, потім трутовки не вертаються, ця бджола льотна і вся інша вертається і так далі. Не став, вже кінець сезону, не парюся з цим, поставив на іншу сімейку. Ось такою класною штучкою, старветовською апіаромчиком, попшикав і забув. Газетку, звісно. Вони прогризуть газетку, там, якщо є якісь трутовки, їх грохнуть. Ну, ось, ну, а всі інші, хто там залишився, вони спокійно собі об'єднаються і все. Була у нас в цьому році така вже ситуація, так само і зробив зараз. У нас сьогодні 4 серпня. Подивимося зараз з вами ваги. Бджола літає, але одразу забігаючи наперед, скажу, що в нулях. В нулях показую. Ось зараз трішечки навіть менше, ніж 0, але він добереться, бо бджола літає. Зараз вам покажу льот. Ось. Бачите, да? Потрошки, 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 десь більше, десь менше, бджола літає. Ну, що хочу сказати, все. Це вже все. Надії на то поле, що у нас буде квітнути, немає, бо дощів немає. Ті, що дощі обіцяли, вони 3 з 3 не пішли. Тому ми на те поле не надіємося. Що будемо робити зараз? Зараз не всі бджоли, на прикладі, не всі печатають рамки. Тобто є, ну давайте до когось, я не знаю до кого. Давайте до цих заглянемо. До цих ми з вами не дивилися в ППС давно. Що тут взагалі відбувається? Ось хтось, он бджоли. Бджола сидить, он рамки. Он, я думаю, ну, не знаю, побачите чи ні. Бачите, да? Почали печатати. Тобто хтось печатає, хтось не печатає, але будемо робити наступне. Будемо дня за два, я подивлюся, 0 це непогано, дня за два приїду і оце все, що як є, всі магазини зніму, всі рамки заберу, все відкачаю і на цьому завершиться. Що буде далі з бджолами, що будемо далі робити? Поки що вони тут числа до 15-го будуть щось собі носити, щось собі під'їдати і так далі. Потім ми починаємо закорм.